двадцять другого вересня Doja Cat випустила свій четвертий студійний альбом «Scarlet», промокампанія якого стала просто суцільним скандалом. Весь TikTok у конспірології, що вона продала душу дияволу. Але ж в моїй голові образ минулої Доджі в костюмі корови та з піснею «Му» не поєднується з тим, що відбувається зараз. Тож Doja Cat – шлях від сексуальної R and B виконавиці до дияволиці.
Mm, she the devil, she a bad little bitch, she a rebel. She put her foot to the pedal. It'll take a whole lot for me to settle.
Якщо вам подобається наш контент, то не забувайте підтримувати його лайком, підпискою, дзвіночком та коментарем. Який ваш перший спогад про Доджу? В моєму інфополі вона з'явилась десь в період карантину, коли весь TikTok був в образі корови та співав «Bitch I'm a Cow».
Bitch, I'm a cow. Bitch, I'm a cow. I'm not a cat. I don't say meow.
Тоді приблизно і почалась точка відліку популярності Амали Дламіні, або ж Доджі Кет. Хвилинка Вікіпедії, або ж її біографії. Мама художниця, батько південноамериканський актор, якого вона майже ніколи не бачила, але все одно дуже вдячна йому за коріння. Амалі було лише вісім років, коли вона з мамою і братом переїхала до містечка в горах Санта-Моніки, де вони чотири роки і сповідували іудаїзм. А далі все по класиці. Проявила інтерес до музики в ранньому віці і почала записувати і писати пісні. Вона відвідувала школу виконавських мистецтв у Лос-Анджелесі, де й продовжувала розвивати свої музичні таланти. Потім кинула школу в одинадцятому класі, бо точно визначила, що буде співачкою. Також причиною покинути навчання був синдром дефіциту уваги та гіперактивності. Доджа згадувала, що вона відчувала себе так, нібито застрягла на одному місці, в той час, коли всі інші прогресували. Важливим аспектом прогресу та відносно стрімкому її розвитку, звичайно, окрім творчості, є соціальні мережі. Кет постійно вела прямі трансляції у Інстаграм, і зараз також. І перша хвиля популярності нахлинула на неї у дві тисячі тринадцятому році, після її першого треку «So High», який вона виклала на SoundCloud.
You get me so high, you get me so high. I know you ain't a drug, but you get me so high.
І після виконавиця вирішує знайти собі лейбл і робить таку собі пристойну помилку, підписуючи контракт з Kemosabe Records. Керівником лейблу є доктор Люк, чоловік із супер жахливою репутацією. Не так важливо те, що він просто вписує своє ім'я у кредити найпопулярніших пісень, а важливіше те, що він неодноразово потрапляв у гучні скандали. Ви ж пам'ятаєте Кешу та її TikTok?
Don't stop, make it pop, D J blow my speakers up tonight.
Вона подавала позов до суду на доктора Люка, вимагаючи анулювати її контракт із ним на запис через звинувачення в емоційному та сексуальному насильстві під час їхніх професійних стосунків. У дві тисячі шістнадцятому році Кеша програла суд, що викликало бум під хештегом FreeKesha. Тепер повертаємось до Доджі.
Коротше кажучи, умови контракту дуже сильно давлять на неї. Мастер пісень та всі альбоми належать лейблу, і за контрактом вона має ще випустити два релізи. Тож першим її студійним альбомом став Амала, який вийшов у дві тисячі вісімнадцятому році. В нього входять Juicy та Moo. Але на ньому не зупиняємось, йдемо далі. Hot Pink. Неймовірне сексуальне звучання в поєднанні з rap. Це особисто чому я так любила Доджу. R and B, електроніка та навіть денсхол. Приємно слухати та підтанцьовувати. Доджа Кет часто грайлива, дотепна, а часом і провокаційна. Вона розглядає низку тем – від розширення можливостей і впевненості в собі до стосунків і особистого досвіду. Альбом дарує нам Like That з Gucci Mane, Juicy тепер з Тайга, Streets та солодку вишеньку на торті Say So.
Day and night to moment, keeping me in the moment.
Тут можна подякувати Тіктоку, який я ще буду дуже багато разів згадувати в цьому відео. Тренд на тренді з треком Доджі. Під Say So танцювали всі, від блогерів Недотеп до Чарлі Даміліо. вісім і вісім мільйонів відео під звуком. Це ідеальний показник, як TikTok може працювати як платформа для просування. Альбом потрапив у Billboard двісті, Billboard Hot сто, ну і номінації Billboard Music Awards, M T V Music Awards та Grammy. У перерві між релізами виходить не менш успішний сингл Boss Bitch для фільму про Гарлі Квін «Хижі пташки» з прекрасною Марго Роббі.
Big up yourself, cause you know they don't. I chew, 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 cause they hope I choke. I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss, I'ma shine like gloss.
Доджа отримує винагороди як кращий новий артист, записує фіти, наприклад, з Аріаною Гранде, і третій альбом Planet Her. Універсальний поп з сумішю електроніки, R and B та соулу. Перший альбом вже справжньої зірки, але він знову не входить у рамки вау. Хороші треки для трендів – факт. Не створена ця ідеальна жіноча планета, про яку було заявлено – факт. Але це все одно вже повноцінне відходження від Moo і натяк на серйозні теми. Під це хочеться танцювати, і воно задає поштовх.
All on my tongue, I want I, I feel like fucking something, but we could be corny fucking.
Реліз посів друге місце у Billboard двісті та містить фіти з sza та Weekndом. Тож підсумовуємо, що ми маємо на момент дві тисячі двадцять першого року. Доджа дає концерти, стає все більш і більш популярною і має свою армію фанбази Kittens. Вирізняється жіночним звучанням та яскравими образами. І тут настає період скандалів. Важливо зауважити, що Доджа ніколи не славилась ідеальним характером. Постійно потрапляла у якісь колотнечі. То грубо відповість фанам, то перенесе операцію на мигдалинах і скаже, що зав'язує з вейпом, і на наступний умовно день Її помічають з келихом вина в руках та вейпом. Але все саме найцікавіше почалось рік тому, коли через шторм концерт виконавиці в Парагваї було відмінено. Фани чекали на неї хоча б під готелем, щоб просто її побачити, але вона не з'явилась. Тоді на неї накинулись у Twitter. Доджа грубо відповіла, що це все їй набридло, це не для неї і музика їй не потрібна. І потім вона продовжила про це говорити вже у прямих етерах в Інстаграм. І майже у той період, знову ж таки в прямому етері, вона збриває волосся та брови, паралельно заявляючи, що вона завжди цього хотіла і волосся їй заважало. А ще на її голові з'являється павук в стразах Сваровські, який став першим відсиланням до Scarlet. Цікаво, що до цього всю свою кар'єру вона розповідала, що боїться і ненавидить павуків.
I can't do it. I don't know if I can. Oh my God! I think it's dead.
Фанати почали бити тривогу, що у неї проблеми з ментальним здоров'ям, порівнюючи її з Брітні, на що отримали грубість. Це неймовірно неповажно, коли люди принижують те, через що Брітні довелось пройти, і висміюють щось серйозне. Подібні коментарі в мене просто не вкладаються. Я знаю тільки, що це жахливо. Загалом за цей період від неї відписалось приблизно п'ятсот тисяч чоловік. Відбувається кутюрний показ Скіапареллі Spring дві тисячі двадцять три, куди Доджа завітала одягнена у сукню та у тисячі кристалів Сваровські червоного кольору. За її словами, це було натхненно божественною комедією Данте, але у інфопросторі починають з'являтись чутки про сатану, те, що її образи відсилають до нього, що вона вже давно продала душу дияволу. І якщо дивитись на цю всю тіктоківську конспірологію, в це дійсно можна повірити. Дивні татуювання, дивні фото, ображаючі твіти по типу «У мої соцмережі набігають натовпи людей, які мають якісь упередження щодо мене. Вони приходять і намагаються тролити, але я з ними чудово впораюсь. Якщо хтось хоче подертися зі мною в мережі, то вперед. Мені це весело, я дуже скандальна с**ка». На Met Gala є два правила Анни Вінтур – не палити та не фотографуватись. В результаті це. Або зі свіженького. Доджа стала хедлайнером камбек-шоу Victoria's Secret і завітала на їх типову рожеву доріжку. А на наступний день в пух і прах рознесла свій образ. Доджа нам обіцяла нове темне хіп-хоп звучання, і ми його отримуємо на Scarlet. Разом з цим вона відрікається від Амала та Hot Pink, назвавши їх середньою попсою, зробленою заради легких грошей. Підігрів до альбому почався влітку, і перед нами у всій красі нова Doja Cat. Першим синглом став Attention, де виконавиця поставила фанатів у незручне положення.
You're looking, my taste good, but I just had to redirect my cooking. I Could have been an opener. I redirect the booking.
Вона їх висміяла, а також рефлексувала на тему того, як оголення і ексгібіціоністські тексти принесли їй славу і гроші,
Look at me, look at me. I'm naked.
які вона тепер без докорів сумління використовує для того, щоб зайнятися більш цікавою для неї творчістю. Paint the Town Red знову став хітом TikTok, а Demons викликав резонанс та ще більше пліток. Ну кліп дійсно неприємний. До речі, у ньому взяла участь оригінальна Венздей Крістіна Річі. А тепер відкриваємо очі. Доджа сказала, що повертається до хіп-хоп звучання. А хіп-хоп завжди був синонімом скандалів та суперечок. Кет вчинила більш хитро. Вона вступила у сварку зі своєю ж фанбазою. На платівці жодного фіта, що для старої Доджі непритаманно. Вона звучить люто і зневажливо. Не дивлячись на рядки фільмів жахів і демонів, її голос перемикається між нудьгою та байдужістю, лютим гарчанням та старим поп-звучанням. Тобто м'яке і жорстке, розмиті клавішні текстури і бек-вокал, схожий на ляльковий, з жорстким rap, скачучими барабанами і громоподібним басом. У титрах вказано, мабуть, двадцять різних продюсерів і сорок авторів пісень, такі як Курт Маккензі, Earl on the Beat і Джей Версаче. Я думаю, що Доджа сто відсотків впоралась зі своєю задачею. Про альбом чули всі. Галасу наробила дуже багато, її дійсно почали хейтити. Конспірологи будуть придумувати щось нове, а Scarlet буде залітати у чарти. Як підсумок, це ода маркетинговому генію Доджі та її команди. Всі її скандали та епатаж більше схожі на виважені кроки. Вона влаштовує шоу, тому її треки постійно в чартах, а ім'я у нашому інфополі. Це крутий приклад того, що артист і музикант не є синонімами. Академічно крутих музикантів може бути дійсно дуже багато. А артист – це ще не площина індустрії. Ось наша кішечка чудово розуміє, де вона знаходиться і що їй потрібно робити. Дякуємо, що додивились це відео до кінця. Не забувайте про підписку, лайки, дзвіночок та коментарі. Вони допоможуть нам підхватити алгоритми Ютубу. Частіше ми у Інстаграм, Телеграм та Тікток. Посилання в описі.
Okay, cute.